Вітаю на уроці Fusion. Сьогодні ми розглянемо, як на скетчі зробити квадрат з одним розміром з усіх сторін, фіксовано, та розглянемо, як відцентрувати скетч по центру координат. Далі, поїхали. Робимо скетч, просто створюємо якийсь прямокутник произвольно. Е, так, далі вибираємо equal, вибираємо наші дві сторони, горизонтальну і вертикальну. Ставимо розмір в одній стороні, наприклад, ну, нехай буде сто двадцять п'ять. Перевіряємо іншу сторону, вона також сто двадцять п'ять. Тепер, для того, щоб вирівняти наш квадрат по центру, ми створюємо лінії навхрест, щоб оприділити центр. Перед тим, як ми зробимо лінію, треба зробити її пунктирною. Натискаємо X, коли ми вже вибрали лінію. І в нас буде пунктирна. Раз, два. Окей, Escape натискаємо. Заходимо в Create, вибираємо Point і ставимо точку по центру перетину. Escape, вибираємо Coincident, вибираємо точку і вибираємо центральну точку в нашій, в нашому в'юпорті. Пам. Все. У нас є прив'язка. І тепер ми нічого не можемо зробити з цим квадратом. Він прив'язаний у нас до місця, і він тепер нікуди не здвинеться. Можливо, ви замітили, що в нас були лінії синього кольору, а тепер вони чорного кольору. Сині лінії – це невизначені лінії на скетчі. На ньому немає розмірів, його елементи можна змінювати та переміщати. Чорні лінії – це визначений скетч. На ньому є розміри всіх ліній та кола, і його елементи не можна переміщати. Тоді наш скетч чорний. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках.